Терміново, молнія, дві хвилини тому на каналі телебачення Торонто вийшло відео. Мені це підтвердили три мої джерела, де ведучі, не знайшовши законних методів прибрати з доріг мотоциклістів з гучним прямотоками, пропонують, уявіть собі, присипляти їх як диких собак.
Коли власників пердячого транспорту почнуть палити на багаті, зробленого з їхнього ж власного пердячого транспорту.
І це все обурливо, тому що несправедливо щодо мотоциклістів. Я, як мотоцикліст із понад двадцятирічним стажем, який свого часу побував більше ніж у двохстах Д Т П на мотоциклах, заявляю, будь-який водій будь-якого транспортного засобу, який пересувається дорогами загального користування з прямоточним вихлопом, це стовідсотковий довбойоб. Тут я, до речі, хотів сказати довбоклюв, але ні. Довбоклюви залишились в минулому і давно вже повиздихали. Так що ви, друзі, з прямотоками, такі довбойоби. Ладушки, ладушки.
Е, Тихіше я його ніяк зробити не можу.
До того ж, каже Роман, гучний вихлоп – це його безпека на дорозі. Він сигналізує іншим водіям про свою присутність.
Доволі часто водії не бачать мотоцикл.
Я хотів спочатку сказати, що це міф і розвіяти його, але це некоректно, бо це не міф, а маячня несусвітня. Ваш істошно-пердячий вихлоп водій чує вже постфактум, коли ви пролітаєте повз нього. Тобто він здригається від вашого звуку вже після того, як ви пролетіли. Understand me? Капіш? Біхряй? Кукареку кукамеку? Отже, всі ваші розказні про те, що це пасивно зберігає вам життя на дорогах, це піздьош. На дорозі твоє життя збереже не звук шахеда, який уже всіх дістав, а адекватна поведінка повноправного учасника дорожнього руху, а не інфантільного клоуна, якому на всіх навколо насрати. До речі, поки я їздив як ідіот, вважаючи себе центром планети, що мені всі на дорозі винні, що мені всі заздрять і хочуть вбити, ніякий прямоток не допоміг уникнути ті самі сотні Д Т П. Але як тільки я перестав вважати себе поза законом і почав їздити як усвідомлений учасник дорожнього руху, Д Т П зникли зовсім.
Як і потреба своїм вихлопом орати під вікнами, наче коту каліткою прищемило яєдла.
Скоро водії сховають свої пердячі мотоцикли подалі у гаражі. Ми на певний час видихнемо. А чи на наступний сезон вони зможуть бути такими самими ахуєвшими, бачить лише сам Бог. Так само, як і те, чи світять їм нормальні штрафи і загалом відповідальність.
Тут нужно розуміти, що сюжет, який зробило телебачення Торонто, він присвячений тому, що наші законодавці ніяк не можуть ну, розробити дієвий закон, щоб містяни перестали здригатися щоразу, коли пролітає чи то шахед, чи то черговий мальчик з голеньким пісюнчиком, якому конче потрібно дуже голосно заявити навколо, що він є. Але я, як мотоцикліст, який свого часу був ще тим долбоклювом, хочу спробувати донести до вас, чому ваш прямоток – це погано не тільки для всіх навколо, а й для вас. По-перше, для чого взагалі потрібна прямоточна система вихлопу на транспортному засобі з двигуном внутрішнього згорання? Для зменшення опору вихлопу. У стандартній системі у нас присутній каталізатор, резонатор, глушник, вони створюють протитиск. Прямоток майже повністю прибирає ці елементи, завдяки чому вихлопні гази виходять швидше. І це трохи піднімає потужність і швидкість набору обертів двигуна, що суттєво тільки на змаганнях та треку, де важлива кожна частка секунди. По-друге, прямоток легший за штатну вихлопну систему, що може мати сенс у спорті, де важливо зменшення ваги на кожен грам. Скажіть мені, будь ласка, яке з цього має значення при їзді містом? Якщо тільки ти не збираєшся, мой маленький мальчик, влаштувати смертельні перегони, які закінчаться отриманням тобою премії Дарвіна.
Ладушки, ладушки.
Про пасивну безпеку я вже казав вище. Це маячня і байка на рівні постукати тричі по дереву і плюнути через ліве плече. Твоя пасивна безпека – це усвідомлення, що ти такий самий, як і усі інші учасники дорожнього руху, і в тебе немає індульгенції на порушення правил Пе Де Ер чи законів фізики. Єдине, що реально лишається від володіння прямотоком, це звук, який може тобі подобатися, але який є джерелом дискомфорту абсолютно для всіх навколо. Зрозумій це. Наприклад, мені дуже подобається стріляти або їбашити Еф Пе Ве маленькі бадабуми. І якщо я буду постійно під час пересування містом стріляти в повітря, Пустий! То це теж моя пасивна безпека, ну, з твоєї логіки. Бо навряд чи знайдеться той, хто захоче мені щось заперечити. Хіба що той, хто теж почне стріляти. Так і з вихлопом. Якщо кожен транспортний засіб обладнає себе прямотоком, ми всі зійдемо з розуму. Розумієш, якщо кожен буде вважати, що прямоток – це його пасивна безпека, і кожен буде їздити з прямотоком, ми всі тут йобнемося. І якщо ти досі вважаєш, що виїхавши в місто на мотоциклі, який звучить як олень, якому прищеміли яєдла в шлюбний сезон, це круто, то маю для тебе погану новину. Абсолютно всі бажають тобі одного.
І розмазатися тонким шаром по асфальту.
Це не тому, що тобі заздрять, а тому, що ти насрав на всіх. Це ж банальне розуміння причинно-наслідкових зв'язків. А ще, якщо чесно, мені дуже смішно дивитися на ці потуги бути крутим і брутальним верхи на пердячому мотоциклі посеред мирного міста у той час, як в Україні йде війна. Хочеш бути крутим? На мото, з прямотоком? Моторота «Скала» тебе чекає. Так що, друзі, усе на часі. Усе важливо в країні, яку ми боронимо і будуємо. І знищення ворога, і боротьба з корупцією, і реформи, і мова, і навіть поведінка мотоциклістів на дорогах загального користування. Будьте чемними і поважайте одне одного. А ще пам'ятайте, завдяки кому ви поки що спроможні вийобуватися. Тому допомагайте зе ес у, а також підтримуйте мене і цей канал, бо тут гавкають голосно. Па-па.
У небі чутно грім, ти тоді бачив дим. Я перевірити пішов, як виявилось, дім. Розбила сушка з градом танк та саушку. Запам'ятавши по секундам, передав на пушку. Маю пруф, цей для андеграунду. Фуфло міцин слово це, коли нема бекграунду. Про весь процес, все, що нижче. Слухай уважно, сідай поближче.